Вітаю вас, малята, хлопчики й дівчата. Хочу вам цікавенького сьогодні розказати. Рада вас бачити у нашому онлайн-садочку дошколярик. Я Світлана Володимирівна. На нашій планеті є такі місця, де взимку і влітку постійно холодно, мороз, все вкрито снігом та льодом. Це Арктика і Антарктида, холодні країни. Але там мешкає багато тварин та птахів. Цікаво?
Привіт, я оленятко Шустрик. Радий вас бачити. Хочу вас познайомити зі своїми друзями. Вони живуть дуже далеко, де завжди холодно. Ну що ж, вирушаємо в подорож до холодних країн.
Щоб потрапити на інший берег, шустрику потрібно стрибати по кригах. Криги математичні. Проведемо оленятка, починаючи від першої криги, далі за порядком до криги з цифрою 9. Починаємо. 1, 2, наступна крига з цифрою 3, 4, 5, 6, 7, 8 і остання крига з цифрою 9. Молодці!
А це, мої друзі, білі ведмеді. Вони дуже люблять їсти рибу.
Погляньте, як багато риби наловили білі ведмеді. Якого кольору рибки? Так, червоного та синього. Порахуємо, скільки рибок синього кольору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Позначимо цифрою 10. А скільки рибок червоного кольору? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Позначимо цифрою 9.
Рибок якого кольору більше? Так, синіх. Наскільки синіх рибок більше, ніж червоних? На одну. Що треба зробити, щоб їх стало порівну? Додати ще одну рибку. Тепер рибок порівну по 10. А маленька одиничка цифра зовсім невеличка. Та лиш нулик підставляєш, число 10 зразу маєш.
Дітки, кого ви бачите? Так, це заєць Біляк. Він хоче вас познайомити зі складом числа 10.
З яких двох менших чисел складається число 10? Скільки рибок червоного кольору? Так, 9, а синього – 1. Отже, 10 – це 9 та 1. Скільки рибок зараз червоного кольору? 8, а синього – 2. Отже, 10 – це 8 та 2. Рахуємо рибки червоного кольору. Скільки їх? 7, а синього – 3. Отже, 10 – це 7 та 3. Скільки рибок червоного кольору? 6. Синього – 4. 10 – це 6 та 4. А зараз скільки рибок червоного кольору? Правильно, 5. А синього? Також 5. Отже, 10 – це 5 та 5. Рибок червоного кольору скільки? 4, а синього 6. Отже, 10 – це 4 та 6. Рибки червоного кольору 3, синього 7. Отже, 10 – це 3 та 7. Зараз червоного кольору 2 рибки, а синього рахуємо 8. Отже, 10 – це 2 та 8. І червоного кольору одна рибка, синього 9. Отже, 10 – це 1 та 9. Молодці!
А це мій друг Морж. У нього є великі ікла, які допомагають не тільки захищатися, а й шукати здобич та пересуватися.
Малята, допоможіть моржу порахувати сніжинки навпаки від 10 до 1. Починаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці!
Дітки, а що це за птахи? Так, це мої друзі пінгвіни. Вони живуть далеко в холодній Антарктиді.
Погляньте, які незвичайні пінгвіни. Пригадаємо, на яку геометричну фігуру схожі ці кумедні пінгвіни. На яку геометричну фігуру схожий цей пінгвін? Так, на трикутник. А яка форма цього пінгвіна? Правильно, квадратна. А на яку геометричну фігуру схожий цей пінгвін? Правильно, на овал. Якої форми цей птах? Так, круглої. Наступний пінгвін на яку геометричну фігуру схожий? Правильно, на прямокутник. А цей пінгвін заховався. Він схожий на геометричну фігуру ромб. Ромб має чотири кути та чотири сторони. Якщо квадрат поставити на один з його кутів, а потім розтягнути його вгору та вниз, то вийде ромб. На які предмети схожий ромб? Так, це дзига, ялинкова прикраса та повітряний змій. Відпочинемо.
Well, you put your left arm in, your left arm out, in, out, in, out, you shake it all about. You do the okey cokey and you turn around. That's what it's all about. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Knees bent, arms stretched, rah, rah, rah. You put your right arm in, your right arm out, in, out, in, out. You shake it all.
А це полярна лисиця. Допоможемо їй розмістити рибки до відповідного відерця.
Малята, ви бачите на рибках приклади, а на відерцях відповідь. Розв'яжемо приклади. 4 мінус 1 дорівнює 3. Покладемо рибку у відерце з цифрою 3. Наступний приклад. 2 плюс 2 дорівнює 4. У відерце з якою цифрою покладемо цю рибку? Так, з цифрою 4. Далі приклад 7 мінус 1 дорівнює 6. Цю рибку покладемо у відерце з цифрою 6. І 4 плюс 1 дорівнює 5. Кладемо рибку у відерце з цифрою так, 5. Молодці.
А це мої друзі полярні сови. Вони приготували для вас завдання.
Це малята тюлені. Вони також живуть на півночі. Скільки їх? Так, 5. Одні дивляться праворуч, інші ліворуч. Порахуйте, скільки тюленів дивляться ліворуч. Так, 2. А скільки праворуч? 3. Правильно, молодці.
А це надійний та вірний мій друг полярний вовк.
Скільки ви бачите вовків? Правильно, 6. Порахуйте, скільки вовків біжать ліворуч. 2. А праворуч? 4. Молодці. Назвіть тварин, які розміщені на смужці вгорі. Північний олень, білий ведмідь, полярна сова, заєць-біляк, полярний вовк. Порахуйте, скільки їх? Так, 5. А які тварини розміщені на смужці внизу? Тюлень, пінгвін, полярна лисиця, морж. Порахуйте, скільки їх? Правильно, 4. Молодці.
Дякую, малята, що подорожували зі мною та познайомились із моїми друзями і виконували їх математичні завдання. До побачення!
Гарно працювали. Усі ви молодці. Будьте здорові! До зустрічі в математичній скарбниці. До побачення!